Найсолодше у світі свято сьогодні весь світ відзначає день шоколаду. Придумали свято французи у 1995 році. Втім, досить швидко воно стало популярним серед любителів солодко у всьому світі. Відзначила шоколадний день і на примак. Білий чорний та гарячий шоколад. Нині на всі смаки. Кіровоградка Маргарита без нього не уявляє життя. Шоколад люблю ще з дитинства і вважаю його дійсно найкращим лакомством. В детстве на всі новогодні праздники, на всі дні рождення найкращий для мене був подарок це шоколадка. -то там це все не Головне класна шоколадка, яку можна їсти всеми ділитися. Їсти шоколад треба, кажуть спеціалісти. Науковці довели, що темні сорти шоколаду містять ендорфіни. так Звані гормони щастя вони впливають на центри задоволення, покращуючи настрій та підтримуючи тонус організму. Вважається, що якщо 6 грам шоколаду наприклад, употребляють в день, то знижується ризик Повишення давлення артеріального знижується ризик інсультації і інфаркту міокарда. Такі проводились дослідження. Шоколадні цукерки, тістечка, торти. Улюблені ласощі багатьох. А тепер з шоколаду виготовляють ще й прикраси для дому. Майстриня з Кіровограда Наталі робить ось такі букети з шоколадними цукерками. Очень пользуется сейчас популярностью, так как совмещает э, такой букет э, в себя э, и креативность, и оригинальность, и плюс вкусные конфеты, которые любят и девушки, и мужчины. використовують шоколад і в косметології. І шоколадні обгортання не лише приємні, а й корисні. Вони насичують шкіру корисними мікроелементами, зволожують її. Косметологи говорять, результати такої процедури видно одразу. Ви зразу відіблажнення, ви зразу відіті підтягнутість паттянутасть ну і плюс незабуваємо впечатлення, від того, що півтора часа ви були окружені шоколадом, його запахом. Якщо ви любите шоколад, то ця процедура вам дуже подобається. Проте лікарі наголошують, як би ви не любили шоколад, об'єднати з ним не варто. Потрібні шоколаду Якщо є например, наприклад, обмена, обміну, тобто склонність к сахарному моменты угрозы сахарного діабету, то тоді, звісно, этот момент. Любителька шоколаду Маргарита до рекомендацій лікарів прислуховується. Втім, в солодке свято говорить, без подарунку себе не залишить. Інна Примак, промак Головко. день за днем.